Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні двадцять восьме червня, одинадцята двадцять дев'ять. Розглядаємо питання моєї глядачки. В Копенгагені пройшла конференція по мирному плану в Україні. Подивіться, будь ласка, про що там домовились. Що, будемо дивитися, чи вже запахло миром, чи ні. Що там в конференції наговорили? Балакали, балакали, сіли та й заплакали? Чи, можливо, вже, вже щось йдуть ті домовленості, про які я говорила раніше, що коли домовиться Америка і Китай, тоді через два місяці в Україні наступить мир. Давайте подивимось. Прямої зустрічі представників Америки і Китаю не було. Салліван виступав онлайн, але ж давайте подивимось. Ця конференція в Копенгагені, чи домовились там про мир в Україні? Конференція в Копенгагені. Чи домовились про мир в Україні? Дивимось. Дивимось, чи домовились. П'ятірка кубків. Ні. Домовленостей, вірогідніше всього, що ще не досягнуто. Двійка мечів. Дивіться, карти корелюються. Двійка мечів – ні. Дно колоди, суть ситуації, розчарування, втрата, ще ясно, що нічого не ясно. Десятка мечів і трійка мечів. Навіть хто не розуміє таро, може сказати, що ні, це повне фіаско. ООН обеспокоєні, як завжди. Сіли, балакали, а потім сіли та заплакали. Ось таке я можу тільки сказати. Ні, ще це не, не до того, що все буде добре, що все в Україні вже треба закінчувати. Ще українців хочуть трішки з нашої землі прибрати. Ще будуть обстріли, ще будуть удари. І я думаю, вони чекають вибуху на ЗАЕС. Тільки коли вже буде ще одна трагедія, і коли вже трішки Європу затроне, тільки тоді вже карти кажуть, що може щось бути. Зараз по розкладу якоїсь такої гарної перспективи, що ось війна закінчується, все добре, карти так не показують. Ні до чого не домовилися, так побалакали, а толку мало. Що ж, ось такий був розклад.
Давайте ще подивимося питання про Пригожина. Чула такі новини, що начебто його доньку брали, так скажемо, в полон, в заручники. Я вам говорила, коли робила двадцять третього червня розклад на Пригожина, що може бути удар по його сім'ї, по дітям, і ось такі новини з'явилися. Давайте подивимося, чи була загроза для життя дітей Пригожина. Чи була загроза для дітей Пригожина, коли він пішов нібито на Москву? Так, тут відлюдник, Єрофант, паж кубків, повішений. Дивіться, той єрофант, який стоїть за Пригожиним. Ось діти, ось жертва. Вірогідно, загроза для дітей була. Крім того, я можу сказати навіть, що той, хто підштовхнув Пригожина на цю дію, той же його дітей і підставив. Я говорила, що цей єрофант Пригожина згодом підставить. Воно так і є. Загроза була, і те, що там щось могло статися з донькою Пригожина, дуже вірогідно. Давайте подивимося. Громадянська війна на Росії. Чи буде вона все ж таки? Так, Пригожин трішки наробив штани. Давайте подивимося, чи хтось інший реалізує це. А може, Пригожин одумається та ще піде. В будь-якому випадку просто розглядаємо, чи буде на Росії громадянська війна. Дивимось. Чи буде на Росії громадянська війна? Я говорила, що Росія ще буде палати, але треба ще ту людину, яка зможе це зробити. Тут у нас закохані. У мене запитувала одна глядачка, чого я кладу камінчики. Тому що YouTube такі правила, деякі картинки не можна показувати. Так, буде ще Москва палати, але поки що є стримуючі фактори. До речі, це може бути і затоплення потім в Москві, про яке я вам говорила. На Росії ще буде е, якась така трагедія, як вони зробили на Каховській ГЕС. Це ще в них теж буде, ця вісьмірка мечів. Ось буде дуже важко, ось сонце.
Згодом, не відразу, але коли, стримуючи оці фактори по вісьмірці мечів, коли Захід перестане боятися розпаду Росії, я думаю, це про це, зараз уточнимо. Так, бачите, Єрофант стримує, поки ще стримується. Паж мечів і король мечів. Відслідковуються дії короля мечів. Все ось паж мечів, король мечів, єрофантами, тими, хто вище. Тобто це може бути Захід, Америка, на картах імен не пишеться, це мої припущення. І вони стримують поки що, але згодом це стане ще важче і важче. Бачите, четвірка пентаклів поки що тримають. Але потім сонце може говорити про те, що цей вибух буде. Сонце. Бачите, король жезлів. Знайдеться той король жезлів за підтримки короля кубків, які ще вичікують. Четвірка кубків. Шансу, туз пентаклів, це може бути зброя і жриця. А далі колода каже, не треба копати. Ось буде ще на Росії дев'ятка мечів, коли вони будуть хапатися за голову і думати, чи треба було піти на Україну, чи треба було сидіти в себе та свої проблеми вирішувати. Але ось колода закриває далі інформацію і говориться, що знайдеться король жезлів за підтримки короля кубків, які, отримавши необхідні ресурси по тузу пентаклів, вичекавши четвірка кубків, вони поки що вважають ще не час і далі завіса. Трішки почекаємо, відбудуться якісь події, які ще остаточно не вирішились, як вони будуть відбуватися, який сценарій майбутнього реалізується. А тоді вже буде на Росії цей великий соціальний вибух. Так що чекаємо. Так, хотілося б відразу, але, бачите, поки ще не час. Ну, ось такий був розклад. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Я буду дуже вдячна всім, хто пише добрі коментарі. Хай вас захищають всі вищі сили, ну а хейтерам хейтерське. До нових зустрічей!